І чому це небезпечна така ситуація, бо вона є в Україні? Перший момент. Це популізм, це не політика. Але люди вірять у ці подачки. Вони звикли, що депутат їм виб'є гроші на округ. А люди не сприймають системність, яка б мала працювати. І завдяки системності б гроші б заходили на вирішення різних потреб. Другий момент. Це підмінна функція. Тобто, якщо депутат вибиває гроші, а хто тоді буде писати закони? Хто буде це робити? Третій момент. Посилення ручного управління. Відсутність правил, лише домовленості, тобто жодних правил немає, по яким би кошти заходили, а тільки домовленості, договорняки між депутатами та чиновниками, для того, щоб вибити гроші на округи і при цьому, щоб виборці знову проголосували за депутатів. А депутати між собою з чиновниками будуть домовлятися, як розтринькати ці гроші і щось має прилипнути до карману. Так виходить? Виходить так. Четвертий момент. Формування депутатських мереж впливу, корупційні канали розподілу бюджету. Мова йде про те, що група депутатів домовляється з чиновниками, щоб вибивали, освоювали бюджетні кошти через свої фірми, людей або громади. І при цьому отримують відкати, політичну підтримку або контроль. Тобто, якщо казати про це, то це бюджетні кошти йдуть не туди, куди потрібно, а туди, де вигідно депутату. І як же має бути? Це питання має виникати у всіх. Як має бути, як це подолати? Якщо кажемо про депутата Верховної Ради, він має створювати механізм, щоб гроші йшли автоматично, а не через вибивання. Він має аналізувати проблеми, а не латати дірки за рахунок оцих коштів. Він має ініціювати реформи системи фінансування, а не вигризати субвенції. Якщо кажемо про депутата місцевої ради, депутат місцевої ради має змінювати